Потрібно вчитися помічати красу навколо себе та знаходити її у дрібницях. Саме так вважають краєзнавець Тарас Циклиняк та художниця Іванна Садова, які вже близько місяця роблять листівки, магніти та екосумки з малюнками про Тернопіль. Головна суть цього проекту, щоб люди не були байдужими до історії Тернополя та цікавились його минулим.
Тому цю ідею ми почали. Ми її обізвали котом. Чому котом? Тому що кишенькові історії Тернополя. Перша листівочка – це, власне, такий котик, який нібито ходить і розповідає по цих листівочках про Тернопіль якісь всякі цікавинки.
Спершу Тарас Циклиняк пише фразу, яка описує те, що буде намальовано на листівці, а вже в процесі малювання дописується історія, яка розповідає про особливості зображеного.
Малюнки так само мені, ну, можу сказати, що вони так само легко народжуються, як фрази, які Тарас придумує. Єдине, що тут важливо в цій роботі бути дуже уважним, дуже спостережливим.
Ідеї до створення листівок з'являються зовсім випадково, просто гуляючи містом, розповідає краєзнавець.
Напис «Зелена церква дуже красива». Я просто йшов попри храм, і йшла дівчинка маленька з мамою. Вона: мам, мам, Зелена церква дуже красива. <laughs> І ти такий дзень. <laughs> Є якийсь класний напис.
Тарас та Іванна розповідають, що кожна листівка є для них особливою, але попри це вони вже встигли виділити для себе улюблену, яка найбільше припала до душі.
Це з дівчинкою, так як я люблю малювати портрети людей, особливо дитячі портрети. Тобто оця листівка <laughs> народилась дуже легко. Хотілося передати просто такий безпосередній дитячий погляд.
Найулюбленіше – це спогади дуже неповторної бабусі, корінної тернополянки пані Ірини Максимів. Тут зображена не тільки бабуся, а й ще її пам'ятна дуже для мене фраза, така думка, що ми думали, що так як є, буде все.
Здебільшого на листівках зображають малюнки вже сучасного Тернополя, проте зустрічаються й зображення пам'яток, яких вже немає. Локації, про які знає кожен, теж можна побачити на таких листівках.
Наприклад, Зелена церква. Всі знають її як пам'ятку, але напевно, що більшість тернополян в історію не вдавалися. А це спосіб візуально ніби зацікавити людей, а з іншої сторони трішки прочитати про її історію.
Листівки, магнітики та екосумки розлетілися уже по всьому світу, а у Тернополі їх можна придбати на кластері на пошті, а також в кав'ярні Black and White.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.